Пане Олеже, давайте почнемо з самого початку. Розкажіть мені, будь ласка, чому саме лікарська справа? Чи були у вас в родині лікарі, можливо, чи ви обрали зовсім інший шлях?
Лікарів у мене в родині не було, але у мене в родині були військові. У мене дід е, з боку батька був військовим, і батько був військовим, мати також служила в Збройних силах України. От, тому я намагався по закінченню школи поступити на факультет підготовки лікарів, лікарів для Збройних сил України. От, но не склалося, поступив, ну, на цивільну, цивільний факультет. От, але у нас була в університеті військова кафедра. От, було мені присвоєно звання молодшого лейтенанта, так стандартно для всіх лікарів, хто пройшов через військову кафедру. От, ну і вже працював по спеціальності е, цивільним лікарем.
Розкажіть, будь ласка, як війна з'явилася у вашому житті?
Ну, мабуть, так ж, як і в житті багатьох громадян України, в дві тисячі чотирнадцятому році е- отримав повістку, прибув до військкомату. От, це було в кінці березня, точну дату не пам'ятаю. Сказали, поки почекайте, це був або четвер, або п'ятниця. А в понеділок вже з військкомату зателефонували, сказали, все, ми готові вас прийняти, приходьте. Так, власне, я і потрапив спочатку в чотирнадцятому році в дев'яносто п'яту десантно-штурмову вже бригаду. І прослужив там рік до виходу указу про демобілізацію першої хвилі до березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто ви потрапили в найпершу хвилю.
Да.
Чи був у вас страх, от невідомості, ніхто не знав, що відбувається на Донбасі? Що відчували тоді?
Як будь-яку людину турбує завжди страх невідомості. Тобто ти не знаєш, що буде далі. Побоювались, але більше побоювань було, чи справимося ми з тими завданнями для лікарів, які стояли тоді. От. Як виявилось, потім, в принципі, справлялися і, мабуть, що досить непогано.
На початку вашої кар'єри у вас був позивний три три, правильно?
Да.
Так, а чому саме такий?
Мені подобається цифра три. Нам поступила вказівка, надано було вказівку начальника медичної служби тоді е- придумати спочатку цифрові позивні. От. А після того вже була заміна на, ну, з, з, з яке слово треба було обрати.
А шаман позивний як з'явився?
Мабуть, співзвучно в першу літеру мого прізвища.
Скажіть, будь ласка, ви служили у дев'яносто п'ятій бригаді, а потім перейш... вас перевели, чи ви самі перейшли у сорок шосту окрему аеромобільну бригаду?
В п'ятнадцятому році мене демобілізували, я повернувся до цивільної праці. А уже з початком повномасштабного вторгнення Звернувся до військкомат, і так як я був в так званому оперативному резерві, ну, от я одразу був направлений ну, за місцем останньої, там, де я востаннє служив, в дев'яносто п'яту, а потім вже через близько місяця був переведений в сорок шосту.
Улітку на заході, де вас номінували на орден Святого Пантелеймона, ви нам розповіли, що отримали поранення саме на Херсонському напрямку під час е, артобстрілу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про той день, як це все відбувалося.
Мені не зовсім приємно згадувати детально той день, от, але так, якщо не вдаваючись до особливих подробиць, подробиць, е, нам треба було е, переправити через ріку і, ну, відвести е, там медичне майно, доставити фельдшера, забрати поранених. От, але, скажімо так, на переправі ми, машина застряла, от, і, ну, намагаючись якось там витягнути її, як кажуть, військові, по нам прилетіло. От. Ну, тоді от поранення я отримав. Поранення було дуже важке. Я знаходився в відділенні інтенсивної терапії майже місяць. Було поранення обох нижніх кінцівок і правої верхньої кінцівки. З переломами, там, з осколковим пораненням. Ну, рік пройшов, ну, я порівнюю з тим, яким я був, що я починав відновлюватись. Ну, от уже після операційних втручань, після виписки із військового шпиталю, от, то зараз досить непогано. Ну, на відновлення треба буде мені більше часу, ніж, ну, можливо, я планував. От. Так що тут я не поспішаю. Зараз у мене вільного часу достатньо.
Ви вже повернулися до своєї професії, до роботи, так?
Да.
А через який проміжок часу після поранення?
Рік.
І як вам нові реалії, як працювати е, зараз?
У нас е, прекрасний колектив і у відділенні, і в лікарні. От, і всі, в принципі, наслишані про мене, і, е, як кажуть, за мене тримали кулаки. Так що, ну, такі певні знижки мені, як е, людині, яка має, ну, деякі фізичні вади, є. От. Тобто частину роботи на себе е, бере завідуючий відділенням, там, допустим, сходити в приймальню, там, на консультації, тому що, ну, у нас лікарня має декілька корпусів і, скажімо, ну, пересуватися, ну, я можу пройти, але то буде для мене трохи важкувато. О, тобто по відділенню я пересуваюся з однією милицею, от, оперативні втручання роблю, тривалий час я не можу стояти біля столу, от, але, ну, теж знаходжу вихід з ситуації. От, колеги подарували мені такий високий стульчик спеціально, тобто я можу, ну, просто сісти, вкласти хворого так, як мені треба, от, і робити те, що, те, що необхідно.
Я читала, коли вчора готувалася до інтерв'ю, бачила, що е, після того, як ви отримали поранення, ваші колеги, друзі е, робили благодійний матч е, для збору коштів. Е, чи було для вас це чимось особливим, чи було приємно, якось важливо отримати цю допомогу?
Да, е, було дуже приємно, що не забувають, м, е, дуже приємно, що колеги допомагають, піклуються про мене. От, е, це, ну, робили ті хлопці, з якими е, я з ними, вони зі мною працювали ще в першій міській лікарні. От, зараз е, один з лікарів, нач-, е, медичний директор обласної лікарні Віталій Хоменко, от, е, лікарі хірургічного відділення Перепелиця Віктор Петрович, Сироткін Андрій. Було приємно отримати звістку. Не так важливо було, ну, скажімо так, фінансова підтримка, хоча так само, е, але приємно, що про тебе не забувають, про тебе піклуються, тебе підтримують.
Давайте трошки перейдемо до теми війни, до теми фронту. А, можливо, якісь історії, коли от вам, коли у вас були найяскравіші емоції.
Розумієте, навіть якщо і були емоції, там все пропало, трапилося жахливо, е, ти стараєшся ніколи не показувати їх навколо, м, тому що, ну, на тебе дивляться, е, твої співслужбовці, і, м, якщо ти, ну, не бачиш, що лікар там починає якось панікувати, кричати, все пропало, от, ну, психологічно буде, ну, їм гірше, мабуть, що, е, виконувати свою роботу. Е, старався тримати, як кажуть, емоції при собі. От, е, таких ситуацій, що, ну, все пропало, я не пам'ятаю.
Чи спілкуєтеся ви зараз з побратимами, з якими були тоді?
Да, майже всі, з ким я е, служив у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках, е, повернулись по мобілізації в дві тисячі двадцять другому році. От, і з, ну, ми підтримували контакти і м, між цими роками, і вже в дві тисячі двадцять другому році майже практично повним складом зустрілися в дев'яносто п'ятій бригаді. З'явилися нові контакти, з ким я служив в сорок шостій, поприходили, е, нові лікарі, фельдшера. Ну, от. Звісно, ну, можливо, хотілося б частіше, але, розумієте, у мене зараз я повернувся, скажімо так, до цивільного життя. Вони продовжують, е, служити, е, продовжують рятувати поранених, надавати медичну допомогу. Тобто, ну, ск-, я стараюся так особливо, ну, не дзвонити, бо я розумію, що звідти моє життя для них кажеться, ну, повним спокою. От, я просто знаю, що вони роблять там зараз і як їм там важко. От, тому, ну, зайвий раз якось турбувати особливо і не хочеться.
Що найстрашніше для лікаря а, на фронті?
Найстрашніше знати, що ти не можеш нічого зробити для пораненого, не можеш йому нормально надати медичну допомогу, не можеш його швидко довести до наступного етапу медичної евакуації. Ну, це ну, не то, що страшно, це ну, дуже неприємно. От, хоча знаєш, що, можливо, в інших умовах ти міг зробити більше для нього.
Якщо говорити вже не про лікарську діяльність на фронті, а саме про стосунки між військовими поза виходами, коли ви там, можливо, вечеря, чи перед сном, чи коли вже прийшли з виходу і відчуваєте це полегшення, як тоді складалось? Можливо, у вас є якась історія чи якийсь спогад, який запам'ятався найкраще?
Нема таких історій, ну, наразі зараз я їх, може, і не зможу пригадати, от, що ти приїхав, розслабився, тобі весело і хорошо. Бо ти знаєш, що ти сьогодні відпочиваєш, а завтра тобі треба буде повертатися туди, звідки знов на чергування. В плані історій я розкажу, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми повернулися, це був серпень, з рейду, мене, ну і ще парочку лікарів відправили на короткочасну відпустку, там сім-десять днів. От. Посадили в автобус, все гарно. От, і е, поїхали ми в Житомир. І коли ми проїжджали через Київ, я точно не пам'ятаю назву, ну це було під Києвом, чи Бориспіль, чи Бровари, точно не скажу. От ми їдемо в автобусі, всі хлопці військові, і проїжджаємо, ну, вулицями, ну, скажімо, декілька днів назад ти спав біля БТРа, ну, от, їв е, сухий пайок, там, тушонку, ну, от, і не знав, коли ти повернешся, чи ти взагалі повернешся. От, а ми проїжджаємо вулицями, в автобусі темно, вулиці гарно освітлені, столики стоять на вулицях, ну, от, гарно вдягнені, спокійні люди п'ють пиво. Це, ну, просто було такою, ну, як дикістю. Просто це було в чотирнадцятому році, я ці свої емоції пам'ятаю до сих пор.
Чи не було такого, коли ви повернулися у двадцять другому році після поранення до цивільного життя?
Я вже ці емоції пережив, да, були, але не такі яскраві. Може, і важкувато було переходити, ну, певний час перебував в лікарні, потім в санаторії на реабілітації, потім вдома, тобто я так більш плавно в це входив.
Чи траплялося в вашій практиці таке, що ви надавали медичну допомогу російським солдатам? Російським солдатам.
Ні.
А що б ви зробили, якби прийшлося? Ви б надали допомогу чи ні?
Ну, згідно Женевської конвенції по правам військовополонених, наскільки я знаю, військовополонені вони мають право на надання медичної допомоги. Звичайно, надавали би.
Останнє питання. В інтерв'ю у відкритій студії для телеканалу Ск один ще у дві тисячі вісімнадцятому році ви сказали, що війна вас не змінила. Чи можете ви сказати те саме зараз?
Не пам'ятаю, хтось сказав, якщо не помиляюся, Аль Пачіно, якщо таке буде доречно зауважити, що куля багато чого міняє в голові, навіть якщо попадає в сідницю. Е, я думаю, що я змінився, ну, от, но я вам ще не готовий сказати, в чому я змінився. Ну, зміни є однозначно. Можливо, після чотирнадцятого-п'ятнадцятого року вони не так яскраво проявлялися, але зараз, ну, скажімо так, якщо загалом, то я дивлюся на світ по-іншому.
На кінець, можливо, у вас є якісь побажання людям, які дивитимуться це інтерв'ю? Можливо, щось, що ви хочете сказати, що вас почули?
Бажання не розслаблятися. Війна не закінчена, вона триває і буде тривати ще. От, е- я, може, повторюся, але тут зараз люди досить розслаблені. От, вони думають, що війна далеко, от, і вона їх не торкнеться. Це не так. Вона, ну, я думаю, може когось і не торкнеться, але наслідки наше суспільство буде переживати досить довго.